Вітаю тебе, ти на каналі Секрет Інвестора, і тут ти знайдеш, як завжди, найкращі гайди по тестнетам та дропам, а також все, що пов'язано з криптою. Настав час для четвертого квесту від Aptos, і цього разу ми зануримось глибше у світ децентралізованих фінансів DeFi, де ми будемо виконувати складніші дії DeFi на Aptos. І в цьому відео я хочу показати, як правильно зробити всі активності цього тижня. Але спочатку підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та обов'язково залиш коментар. І перше, що тобі потрібно зробити, це перейти в мій телеграм-канал. Тут я для вас зробив детальний пост з усіма посиланнями, для того, щоб вам було легше проходити ці активності. Для того, щоб виконати всі активності цього тижня, нам потрібен гаманець Petra та трохи Аптоса на цьому гаманці. Обов'язково зверніть увагу, що дедлайн по цим активностям двадцять шосте березня, тому не затягуємо та робимо. Переходимо до першого пункту, і нам потрібно перейти на AptoSwap та обміняти трохи Аптоса на зет ю ес ді сі. Під'єднуємо наш гаманець, обираємо Petra, натискаємо Approve, тут обираємо токен Aptos, тут обираємо зет ю ес ді сі. Обираємо будь-яке мінімальне значення, обов'язково робіть ці значення різним, щоб наші гаманці не були схожі один на одного. Натискаємо Swap, далі Confirm Swap та Approve. І як бачимо, транзакція пройшла. Переходимо у другий пункт, і нам потрібно перейти на сайт VibrantX і внести зет ю ес ді сі у лендінг. Підключаємо наш гаманець, обираємо Petra та Approve. Гортаємо вниз і тепер напроти ю ес ді сі натискаємо Supply, обираємо будь-яке значення та натискаємо Supply. Далі Confirm та Approve. Переходимо до третього пункту, і нам потрібно перейти на сайт Solana та обміняти трохи Аптоса на токен сел. Під'єднуємо наш гаманець, обираємо Petra та натискаємо Approve. Обираємо будь-яке мінімальне значення, головне не повторюйте один в один за мною. Натискаємо Swap та Approve. І як бачимо, транзакція пройшла. Переходимо до четвертого пункту, і нам потрібно заблокувати наші токени сел на будь-який строк. Натискаємо Create Lock, обираємо максимальне значення та натискаємо Create Lock і Approve. І як бачимо, наша транзакція пройшла. Переходимо до п'ятого пункту, і нам потрібно перейти у вкладку Vote та проголосувати. Навпроти вкладки Sell Aptos перетягуємо повзунок, натискаємо на цю кнопку та Approve. І як бачимо, наша транзакція пройшла. Переходимо до шостого пункту, і нам потрібно виконати прості соціальні завдання на Galxe. У цьому завданні нам потрібно просто попідписуватись на Twitter цих компаній. Переходимо до сьомого пункту, і нам потрібно заповнити форму. Тут вставляємо нашу електронну адресу і бажано, щоб вона була прив'язана до Galxe. А ось тут вставляємо адресу нашого Aptos гаманця, який теж повинен бути прив'язаний до Galxe. І тепер нам потрібно зачекати один-два дні для того, щоб команда перевірила наше завдання. І тільки потім ми зможемо змінити наше ен еф ті та тридцять поінтів.
Якщо тобі сподобався цей гайд, підпишись на мій канал, постав лайк цьому відео та обов'язково залиш приємний коментар.